Премудрость прости, услышим святого Євангелія, од Луки святого Євангелія чтеніє.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Вонмім. Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей піднести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос розказав притчу про митаря і фарисея. А що Ісуса спонукало? Перед тим святий Євангелист каже, що Ісус Христос бачив, що багато хто себе вивищував, а інші мав ні за що. І тому Ісус Христос хотів показати, що таке є гордість і що таке є покора перед Богом. Як ми знаємо, що перша проповідь Ісуса Христа то була проповідь про покаяння. Ісус Христос, коли вперше виступив як Син Божий, як Спаситель світу, то звернувся до людини: покайтеся і наверніться, бо Царство Боже є близько. І це перший крок до Господа Бога. Але щоб зробити крок до покаяння, що людині потрібно? Людині потрібно пізнати себе, свій стан, щоб людина високо не неслася, як говорив святий Лука Євангелист, а інших мала ні за що.
Бо якщо людина хоче пізнати правду про себе, про своє життя, хто ми є, чого ми варті, ну, то людині потрібно мати покору. Та чеснота є дуже важлива в духовному житті. Вона відкриває буквально світло Боже для розуму, серця, для розважання. Людина тоді може ясно побачити себе, хто я є і чого я вартий. І ніколи така людина не скаже, що я там є хтось великий, а ти є ніхто. Бо ми бачимо приклад великих святих. Святий Франциск з Асижу, батько-засновник монашого чину, ці францишкани зараз по цілому світі, це чин, який займався просвітництвом, це чин, який провадить місії по цілому світі. І святий Франциск часто повторював до своїх братів, монахів, він казав, що я є найбільший грішник на землі. Ну, на що вони йому заперечили і сказали: «Отче, чому ви так говорите? Ну, то ж не є правда. Адже є люди, які живуть страшно, безбожно». Він сказав: ні, каже, я говорю правду. Я говорю в тому значенні, що якщо би Господь Бог не чував наді мною, що би було зі мною? Що би я робив? Що би я творив? Яке зло би я творив? І тому те, що я живу, люблю Бога, пізнав Його, то є тільки ласка Божа. І це є догмою віри, правдою віри, що людина без Божої ласки буквально нічого не може. Не може нічого зробити доброго. Навіть не може свою думку скерувати до Бога чи до чогось доброго. То є ласка Божа. Господь Бог дає. Ну, тобто ми настільки не усвідомлюємо, як то ми залежимо від Господа Бога. Хоч часто людина використовує ласки і дари Божі на зло. І гріх то є дуже велика кривда Богові, бо людина бере ласку Божу, а Бог дарував свобідну волю, і тому так стається. І ту ласку Божу використовує для того, щоб робити страшні, жахливі речі, для того, щоб приносити біль, кривду іншим людям, для того, щоб зневажати того, від кого людина бере ту ласку. Так часто, на жаль, стається. І тому та чеснота, яка нас веде до покаяння, це є покора. Це те, що бракувало найперше тому бідному фарисею, який, ну, десь він був вихований в тому, переконаний, та, можемо сказати, така Ну, секта в той час була та група, велика група фарисеїв, які були переконані, що зовнішнім дотриманням закону вони будуть спасені. Але що з того вийшло? Ісус показав на простому прикладі молитви. Прийшов в храм він, який вважав себе праведником. Прийшов в храм і митар. Христос не те, що сказав, що митарі не є грішниками. Бо пам'ятаєте, коли йшлося про брата, з яким треба помиритися, якщо ти пробуєш, просиш, щоб брат простив тобі, він не хоче, Христос дає вказівку, тоді хай це станеться при двох свідках. Якщо і він тоді не хоче, тоді приклич церкву, духовенство, хай вони умовлять його, щоб він простив. Якщо він не схоче, що Христос каже, хай він буде для тебе як грішник і митар. Бо митарі, митники в той час мали дуже погану славу і дійсно були публічними грішниками. Але молитва митаря, чому вона така була Бога милою? Що ми досі ту молитву відмовляємо після святої сповіді, перед святим причастям. Ми молимося те саме, що молився митар. Ісус, напевно, не видумав тої історії. Для чого Богові було потрібно серед мільйонів різних випадків щось віртуальне видумувати, як часто в оповіданнях, хоч часто на основі реальних подій. Напевне, це було реально. Христос розказав, як відбувалося. І митар бився в груди і не смів навіть очей підвести до неба. Боже милостивий, будь мені грішним. Це молитва покори. Це глибоко пізнавши, його ціль була прийти до храму, щоб отримати від Бога прощення, щоб Господь Бог допоміг йому змінити своє життя. То не просто було биття в груди. А натомість ми бачимо, якою нерозумною вийшла та молитва фарисея. Ніби і правду каже, дякую Боже, гарно починає, бо Богові найперше треба дякувати. Але то, що він далі говорить, як святий Андрей Критський на поклонах, коли б'ємо поклон Великий піст, говорить, щоб ми не були подібними до того фарисея, який почав молитву «Боже, дякую тобі», і далі говорив всякі глупі речі. Щоб ми теж так не говорили. Прийшов молитися і щоб осудити. То треба теж вважати, щоб наша молитва була в покорі перед Богом. Бо деколи можемо прийти, знаєте, гарно молитися, Бога просити, а поміж то в серці жити в ненависті із рідними, близькими, сусідами. І думаємо, то гарна молитва, бо ми гарно так чемно, ще й побожно молимося. Але яка буде та вартість перед Богом? Хіба Бог не знає, як ми живемо?
Ото йдеться, та пересторога є для нас. Дорогі мої, Господь Бог дав можливість і митарю, і фарисею вийти з храму Божого виправданим. Тобто, що означає виправдання? То є ласка оправдання. Коли Господь Бог не через наші заслуги, бо людина тільки просить, людина не може винагородити Богові. Але виправдання ми ласку отримуємо через заслуги Ісуса Христа, через Боже милосердя до нас. Бог дав можливість і тому ж фарисею, але скористав тільки митар. Два розбійники були розп'яті на хресті, і два мали одинаковий шанс. Що заважало тому, що по лівиці теж сказати Ісусові: згадай і мене, Господи, бо я теж грішний чоловік. Ну, засліпленість, а причина завжди є гордість. І тому ми повинні користатись тої можливості, які дає нам Господь Бог, а дає Він нам найперше через Святу Матір Церкву. До неї ми приходимо і беремо з тої скарбниці, з того джерела. Так, тому що з найсвятішого серця Ісусового, з найсвятішого серця в Пресвятій Євхаристії на службі Божій, з нього випливають всі ласки і дари, і ці всі сім святих тайн, які ми маємо, інші благословення і помочі, які Господь Бог нам дає. Знаєте, що цього року Святійший Отець Папа Франциск 9 травня в урочистість Вознесіння Ісуса Христа оприлюднив булу про проголошення ювілейного року, тобто минулого року, то завчасно завжди зачитується в праздник Вознесіння про проголошення звичайного ювілейного року. Ювілейний рік оголошується кожних 25 років. Дух ювілейного року, як згадується також апостольської пенітенціарії, яка оголосила, які умови потрібно, найперше, це є дух покути. Тобто серцем кожного ювілейного року це є покута. Тобто ми в покорі приходимо до нашого Бога, перед яким ми маємо великі провини, щоби отримати прощення. Не йдеться про гріхи, бо гріхи прощає тільки жаль і свята тайна сповідь, покаяння, навернення, свята сповідь. В сповіді що прощається? Провина. Провина, якою несе собою гріх, а тяжкий гріх несе собою вічне осудження.
Коли людина відбуває щиро святу сповідь і має дійсно тверду постанову, волю, принаймні поправити своє життя, Бог прощає людині, але прощається провина гріхів. Що ж залишається? Залишається, Боже милосердя прощає нам, але Божа справедливість вимагає покути, тобто лишається кара. І тому в кінці сповіді дається покута, яку людина повинна відбути. Зазвичай це досить мала покута, і людина потребує ще додатково відбувати різного роду, чи набоженства, чи покаянні молитви, прощі, терпеливо знесення хрестів, терпінь, особливо прощення своїм кривдникам, милосердя до ближніх, добрі діла, опіка, поміч хворим, терплячим. Це приносить людині властиво надолуження. Людина в такий спосіб покутує свої кари. Святіший Отець має владу, так як Христос дав, все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, а що розв'яжеш, буде розв'язано на небі. Тобто, що зв'яжеш, зобов'яжеш людей, так само небо прийме. Від чого звільниш, те саме прийме небо. І Святіший Отець вже від 13 століття та практика поширюється спочатку кожних 50 років, а так як було в Старому Завіті, а відтак вже за століття почали оголошувати кожні 25 років ювілейний рік. В ювілейний рік відкриваються двері. Двері в чотирьох головних базиліках у Римі. В соборі Святого Петра, Святого Павла, Марії Маджори і в Латеранському соборі, в папській так званій базиліці відкриваються двері. Це так звані ювілейні двері. Вони відкриваються тільки раз на 25 років, або в історії церкви також були проголошені надзвичайні роки ювілейні. Тобто, наприклад, з нагоди 2000 років, як Ісус Христос відкуплення помер за нас на хресті, то був відповідно не 2000, 1900 років, то було 1933 рік. Надзвичайний рік ми з вами переживали так само. Це був рік Божого милосердя. Це був 15-16 рік. Теж ми переживали з вами, це був надзвичайний. А є рядові роки, тобто їх називають звичайними, які автоматично оголошуються. Це вирішує Римський престіл, чому він присвячує. Цей рік є присвячений надії. Віра, надія і любов – це три найбільші Божі чесноти. Кожен може скористати з цього, а може й не скористати, якщо людина буде лінива і нічого для того не буде робити. Ну хто би відмовився, якщо б людині сказали, що ти зможеш уникнути багатьох кар, тобто терпінь, нещасть, хвороб впродовж свого життя, Але для того тобі потрібно зробити певні умови. Тобто не так, як протестанти говорять, що дається індульгенція, тобто відпуст прощення гріхів. Не дається прощення гріхів. Тут йдеться про кари, тобто надолуження. І в який спосіб можна, я так коротенько скажу, тобто Римський престіл оголосив, щоб отримати відпуст повний, наперед, що потрібно? Правдиве розкаяння. Тобто ясно, що треба приступити до святої тайни сповіді, бо без неї людина не зможе отримати прощення гріхів, а відтак не зможе отримати відпуст тих кар, які за гріхи людина заслужила. Мало того, відбути сповідь. Завжди була умова виключити будь-яке прив'язання до гріха, не тільки до важкого, а навіть до легкого. Тобто людина мусить мати таке тверду волю, бажання відкинути будь-який гріх, не впадати в той гріх, боротися, щоб не грішити. Ну, це обов'язкова умова. Бо якщо цього буде бракувати, ну, то, звичайно, не можна отримати ювілейного відпусту. Наступна умова – мають приступити до святої тайни Євхаристії, до святого причастя. А відтак мають помолитися у наміренні святішого Отця Римського архієрея. Тобто такі три умови, які фактично зобов'язують при всіх умовах, то загальні умови. Крім того, є три способи отримати цей відпуст. Це є проща, хто має можливість, може відбути до Риму, до однієї з базилік, чи в Італії, чи в будь-якій іншій країні, в тому числі в Україні. У Львівській області, наприклад, є 10 церков, які є визначені для ювілейного відпусту. Можна їх відвідати і під загальними умовами. Можна відвідати так само, але мати намір ювілейний відпуст отримати будь-яку святиню, яка призначена для прощі. Тобто, де наша церква місцева, ну, наприклад, які це місця? Ми знаємо, що навіть Єрусалимський відпуст і проща є, тут духовний центр є в Страдчі, так, церква, та є Хресна дорога, Гошів, Зарваниця. Ну, тобто такі подібні місця, які церква визнає, що це є відпустові місця і призначені для прощі. І третій спосіб – це чинення діл милосердя і покути. Навіть можна отримати, ну, тобто, якщо людина не може, не має можливості відбути прощі, ну, через якісь обставини життєві, людина може, відвідуючи хворого, тих, які є у в'язниці, самотніх людей, тих, які потребують якоїсь помочі, підтримки. Тобто в такий спосіб людина може лучитися і отримати через це відпуст повний, тобто прощення тих кар, які би людина ще мала обпокутувати ціле життя. Ми подамо, напевно, що ці всі умови, тому що їх ще більше є у нашому наступному номері журналі «Дзвону з Фатіми», але, будь ласка, перечитайте собі і попередні. Це важливо є, бо можна вийти так, як той фарисей з церкви. Всі мав умови для того, щоб отримати прощення і благословення від Бога, а вийшов засуджений. Христос каже, а митар, каже, вийшов, отримав прощення, хоч дійсно був великий грішник. Але він виправданий, бо виконав ті умови: покора, жаль, зміна життя. А фарисей, який про себе думав, що великий я, а Бог засудив його. Так і тому маємо тут можливість, направду треба користати. Той відпуст найперше людина може за себе пожертвувати, а також можна за душі у чистилищі, навіть за конкретну якусь душу в чистилищі можна отримати і пожертвувати. Тобто це вже наше діло милосердя. А за милосердя Господь Бог щедро винагороджує. Певно, що ті умови треба виконувати серйозно, підійти до того, бо то, якщо так людина поверхнево, то навряд чи вона зможе отримати. Ну, навіть якщо відпуст повний, ювілейний, не так просто є отримати, то проблема є в душі людини найперше. Якщо людина дуже хоче і ті умови сумлінно виконає, то, напевне, є велика певність, що отримає. Навіть якщо не повний, то можемо довіритися Богові, Божому милосердю, що, напевне, Бог тоді хоч частину. Ну, якби людина мала якесь нещастя, якщо б Бог забрав хоч частину тих нещасть, терпінь, болів, які людина би мала перенести, ну, хіба це не є добре? Це вже є добре. Так, і тому ми повинні користати, ми повинні в такий спосіб, бо є відкриті двері Божого милосердя. Надія. Надія – це велика чеснота, це уповання на Бога. Коли сьогодні світ на що надіється? Ну, багато хто надіється на якусь свою силу, на якісь матеріальні статки, багато хто надіється на інших, на політиків. Хтось на зброю надіється, так, і робить велику кривду і біду іншим, убиваючи, винищуючи, таким чином хочуть володіти світом цілим. Але так не є. Хто береться за зброю, той гине від зброї. Так сказав Христос. Тобто, хто береться і робить кривду іншому, той загине тим самим способом. Так, наша надія на Господа Бога. Він є наша сила, Він наша допомога є.
І тому в цей рік надії закликаю вас разом з Святішим Отцем, щоб ми направду скористали, щоб той відпуст ми могли отримати, чи пожертви за душі в чистилищі, щоб Господь Бог в такий спосіб міг уділити нам своє благословення, свою ласку для наших родин, для українського народу, для нашої держави. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.